Пошли мені, Господи, довгі роки, та розуму не забирай. Настав мене, Боже, на вірні стежки і хліба насущного дай. Ніколи із мудрістю не розлучай, здоров'я даруй до кінця. І всі помилки щиро виправить дай, щоб гідно зустріти Творця. Наснагу для тіла та вправність рукам, і спокій на схилі життя. Дай мудрість, аби передати синам, і душу врятуй від сміття, від заздрості, люті, зневаги і зла, презирства та різних спокус. Хай зникнуть образи, гординя, хула, до тебе всім серцем молюсь. Врятуй від хвороби, від болю, війни. За діток рідненьких прошу. Ти їх захисти, порятуй і храни, я всіх їх у серці ношу. Не дай мені, Боже, дітей пережить і бачити їх у біді. Навчи поважати, уміти любить і жити в добрі і труді. Пошли свою милість усім на землі, добро у серцях запали. Хай вміють любити великі й малі, щоб люди у мирі жили. Наш люблячий Боже, терпіння даруй, хай сонце над нами сія. Спаси, захисти і від зла порятуй, нехай буде воля Твоя.